І так, хто в мене? Ага. На твоєму логотипі є тварина або людина?
Ні, немає. Твій бренд круглої форми?
О, ні, не круглої. А можливо, в твоєму бренді є літера А?
Немає. Твій бренд пов'язаний з одежею?
З одежею? Ні. Можливо, на твоєму бренді є червоний колір?
Немає. В твоєму логотипі є літера?
Ні, нема. Тоді, може, синій?
Так.
Синій колір є, так?
Да.
Чудово, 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 чудово. Мгм. Твоє питання?
Твій логотип пов'язаний з машиною?
З машиною? Ні, взагалі не пов'язаний. Так, а мені треба вгадувати, можливо, в тебе. О. Фейсбук?
Ні. Можливо, в тебе Apple?
Так. В мене Apple.
А цю гру можна придбати в магазині Toxicroom по посиланню в шапці профіля.
Merry Christmas!